Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї тридцять третього окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу. Всім, хто долучиться, завчасно дякую. Слава Україні! Героям слава!
Так, друзяшки, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи хлопцям і дівчатам, маємо ще одну свіжину, тобто зарізали сьогодні ще одну свиночку. Ну і зараз поки розбираю е, підчеревинку, хлопці там розбирають свинку. Тобто в мене є час з вами трошки потрендіть. Ну і покажу, як розрізаємо печеревинку. От, розмалюємо це все діло. Зараз сковорідочку треба ставити на газову плиту прогрівати, тому що сама головна задача — це свіжина. Так що, Леся Петрівна, в мене ж запальнички нем... немає ж. Шелудько не курящий, то в нього немає запальнички. Ой, це є проблемка, да? Так що, друзяшки, ставимо сковорідочку на прогрівання. Цибульку я вже заділав. От, домашня, з города, по красоті. От. Так, і зараз що ми робимо? А не тешиться просто капець. Одрізаю ось грудину отаким чином. Клац. Для чого таким чином? Ну, щоб у мене була така заготовочка і сальненька, ось бачите, таке м'яско із сальцем, так? От. Щоб можна було кинути на сковорідочку і щоб вона у нас натопилася. От. Тобто жирок пішов плавитися, і тоді можна підкидати такі всякі різні речі. Такі обрізки, бачите, вони тут одне м'ясо, все видно, я думаю, там на камеру, да? От. Тобто, бо деякі люди там пишуть, що, що ти ж смажиш свіжину з одної, з одного сала. Е, та хай би й жарив би з одного сала, якби у мене моя родина любила б такий таранчук з одного сала, то я б смажив би з одного сала. Дівчата його просто, ну так, по стіку, по стіку, це таке там полити картоплю, вони ще можуть з'їсти, а так вони, в принципі, теж не дуже це все діло полюбляють. Ну, тому що це молодіж. Так що, друзяшки, все, отак зачистили, да? Тут я також зачищаю Цей жирок, ну, здір, внутрішні кусочки все позалишалися, так. Це я вже відрізав був ось передочок. От, отсюда, а потім засняв, думав не знімати, тоді думаю, засніму, да? От. І зараз бігеньки нарізаємо це, що ми з вами начекрижили. Я думаю, що там видно. От. І кидаємо на сковорідочку. Сковорідочка наша прогріта. Уже, напевно, там ще не димить. От. І кидаємо в першу чергу от таке сальце, і хай собі там витаплюється. Да? О, так що шкварчать, шкварчить. Можна ще тут той кусочок сальця відрізати. Для того, щоб, для того, щоб можна було на чому вже його смажити. Але реально таке топкеньке, і це вже у нас свинка. От, чималенька. Прошлий раз ми зарізали меншеньку, цей раз зарізали вже трошечки більшеньку. Да? От. І, але кабанчик, кабанчик ще залишився, там і свинка. Тобто ми також коригуємо, так як по своїм спостереженням все-таки знаємо, що кабанчик буде більш жирніший і на ньому буде більше сала, то ми залишаємо тоді, коли нам треба, е, коли, ну, під замовлення. Да? Хоч у нас зам-, сало замовлено чимало свіжого. От. І ми ж різали тут пару днів назад. От, але я думаю, що ми закриємося, але в нас деякі люди, які і чекають і далі. От, тобто є такі, що там їм не к спеху, і вони е, можуть е, почекати. От ми людей попереджуємо, о, що, наприклад, буде нам через дві-три неділі. Якщо вас, ну, задовольняє, то ми, типа, запишемо, Леся Петрівна записує. І то це місцеві. От. Так що якось так. Та його, ну, скільки там того сала? Його не стільки, то там і багато того сала. Але трошки є. От. А вже коли там такий пекучий заказ, буває, там люди замовляють і по п'ять, і по десять кілограм, тоді ріжемо кабанчика. А кабанчика ми різали позапрошлий раз. От. Так що кабанчика залишаємо на більш сальний такий заказ. От. Хоч я думаю, тут теж трошки сальця буде. Хоч воно буде і невелике по співвідношенню до цієї свині, але буде, тому що свинка теж чималенька, важить не важили, тому що все в ускореному режимі, тому що на вулиці у нас літо, піднімаємося в чотири години встали, поїхав по каляна, ну, приїхав туди-сюди, поки вивели, поки зарізали, от, і вже розбираємо. Так що боковушечки салка, дивіться, яке сало. Це не генеральське, це ми просто як з прорізю його е, у нас, ну, типу як на замовлення. Ну, в нього теж ціна так само, як і в підчеревини, двісті п'ятдесят гривень.
Отаке воно, дивіться, бачите? Ну, це не реклама, це просто розказую, як ми це робимо. Отакі два шматки. Зараз буду далі це все діло робити. О, далі різати, ну а сковорідочка наша шкварчить. Так що Леся Петрівна там теж мотається. От, вчора вона коптила. О, я їй зранку поміг повакуумувати це все діло. От. Е, зараз джерки там ставить, також людина під замовлення попросила. От. Ну, працюємо, кількість невелика, і ми працюємо, можна сказати, вже під свою аудиторію, під свого клієнта. Так що пробуйте, ті, хто ще й досі бояться реалізовувати свинину самому, я вже казав, ріжте як для себе. Ну, багато ж людей тримають поросятку для того, щоб зарізати для себе, щоб не робити там ковбас, щоб був кусок сала, кусок м'яса, це все діло або в морозиловку зложити, або переробити. Ну, от таким чином і ми теж перший раз, коли різали, я кажу, для себе буде. О, але це було дуже-дуже вже давно. От, я кажу, якщо не продамо, то все заморозимо. А у мене було тоді три свині. І кажу, якщо що, то ті продамо живою вагою, да й на цьому буде баста. Ну, але так вийшло, що продали одне, продали друге. Ну, не все так, звісно, гладко і сладко, щось оставалося. От. От, як там казали, сап-, са-, чоботар без чобіт, да? От. Ну, понятно, що ти собі не залишиш те, що тобі хочеться, ти залишаєш собі те, що залишилося. І таким чином е, приходилося щось придумувати для того, щоб переробляти. І все-таки домашня ковбаса шелудьківська, яку було зроблено для себе і смажилася на мангалі, я вже повторююся вже десятки разів. Да, навіть не було такого, ну, уяви навіть не було, що ми її будемо робити і їй вона комусь потрібна. І так людина зайшла у двір, ми смажили на мангалі, попросила і йому так зробити. Ну і з того моменту все і пішло. Ну, на даний момент це є одним із топових таких наших замовлень у наших знайомих і друзів. От так. Так що, друзяшки, це в нас іде на перетопку таке, обрізочки, це собакам на кашу. Е, такі косинці у нас ідуть, також ідуть у нас на копчення. О, тут у нас іде одне м'яско. Я ще це все діло отакими квадратиками роблю. От, зачищаю, дивіться, яке воно. Одне м'яско, бачите? Тобто сьогодні ми пройдемося конкретно по почеревині. Зараз я цей кусочок підшпандюрю. Я ще це теж кину на На цього. Бачите, яке по красоті, да? М'яско одне. Так що там у мене вже шкварчить. Так. Зараз треба ще оцю м'ясну. Ай, друзяки, я вам не можу передати, що це таке. Це просто, це просто невиносимо. Просто хочеться все покинути і, і все. Так, упав у мене кусочок свіжини, буде боньки буде. От. Так що тут іде шкварчить, пахкотить на великому вогні. От, Шелудько зараз нарізає оті ще кусочки, що в мене такі сильно м'ясненькі. Доволі такі вони класненькі. Дуже я дуже полюбляю їх. Навіть люблю в сирому вигляді. От, отаку красоту. Ах, і носяка чешеться капець. Хтось скаже, чарку вип'єш. Можливо, ну не сьогодні, бо я її не п'ю. От, і нема бажання. Курить хочеться, звісно, покинув курить, але курить хочеться. Хтось каже, та що там, яка там може бути залежність? От реально хочеться, хочеться сісти, хочеться закурити цигарку. Але тримаєш себе в колготках, тому що розумієш, що ну, якщо не можна, значить не можна. От і все. Так що робиш для себе якісь висновки. Так що зараз кидаємо оцю штучку, а потім поріжемо цю м'ясну заготовочку. Зараз додамо ще це. Хай шкварчить. Так. Опа. І поріжемо все, бачите, такі обрізки. Це не обрізки з почеревини, дуже класна штука, така вона м'якесенька. От. І ми зараз її поріжемо, а потім додамо. От. І напишіть про це сальце, як вам таке сальце? Чи коштує воно двісті п'ятдесят гривень? А ну, зацініть. Взагалі, реально мені дуже подобаються обидва куски. І чим відрізняються свинки, вони, е, у них все-таки прослойка йде така, ну, сало тоньше і більше наче м'язка на них. У... Ну, хоч дуже залежить і ще від самої свині. Ну, на свинях все одно, на свинках буде менше прослойок на почеревині, вона наче буде більш м'ясніша, на кабані буде на одну прослойку то більше, і вона буде жирніша. Але, ну, такого плану, вона типу красивіша. Але хтось сказав, там, що добріше, свинка чи кабанчик, ну, тут все в залежності ще від того, як ви полюбляєте жирніше чи пісніше. На даний етап тут свинка теж вже не молоденька, да, там вісім з половиною, там вже до дев'яти місяців. От.
то вона також вже така жирненька, але не настільки, тому що свинки як не крутіть, вони перегулюють, у них є ці дисбаланси. От, ну так як кабан. Кабан спокійний, якщо він їсть, то він нажерся, ліг да й спить, якщо не будуть оті стерви йому мішати. Бо таке теж буває, що вони задовбують там е, кабанів, штурхають. О, ну, а то із-за цього спокійствия вони і жиріють, лежать, наївся да й спить. От. А свинка, вона то їсть, то не їсть, хоч навіть м'ясні свині не так активно гуляють, як обичні. Я пам'ятаю, як у баби там свиня розбирає хліво, її то в носа засунуть якусь цю проволоку, то ще там щось. Ну, коротше, були, пам'ятаю, моменти, які поли зривали, бо дерев'яні були. От. Зараз нема у мене дерев'яних полів. Е, в одній клітці там невеличкий тільки на стіл. От. А так в основному все йде бетон. І по красоті. І по красоті все чотенько. Так що, друзяшки, працюємо по накатанні. М'ясна заготовочка. Закинемо, зараз помішаємо цю всю красоту. От, реально тут шкварчить. Салко піджарюється, щось нема Лесі Петрівни з помідорами і огірками. Ну, в неї роботи теж вагон. Я встав у чотири, вона в п'ять. І вже мотаємося. От так. От так. Так що зараз, друзяшки, так, вже там що там, хлопці вже приїхали, вже займаються. Займаються, а я зараз бігеньки поріжу підчеревину. Дивіться, яка підчеревинка. Розкладаємо і хай вона охолоджується. Бо зараз Калюха мене закидає м'ясом, а я потім поріжу сало. Порозбираю після кольки м'ясо. От, і вам це все діло продемонструю. Ну, отак ми ріжемо підчеревинку. От. Поперек, не повздовж. Ну, ми так робимо. Так що кому підходить така методика, будь ласочка. Так, Калюха, лети, кидай, да. Так, все, є контакт. Так що, друзі, Калюха приніс ось цього філеєчки і пафиночки. Моя задача теж зараз зачистити це все діло. Але в першу чергу треба розкласти мені почеревинку. Це сальце ми забираємо на цей столик сюди, де буде у нас сальце. Ну, а це ми зараз дорізаємо, розкладаємо і погнали, погнали, того що час не чекає.
Час не чекає, і кожен робить свою роботу і виконує свою поставлену задачу. А я тут пополам. Ось така буде красота. Реально почеревинка, ну зацініть. А? Вогонь. Одне тільки там критикують спеціалісти, що неправильно ріжемо. Да ріжу вже так, та не знаю вже скільки років. чотирнадцять. Десь так. О, десь так. Леся Петрівна вже приступає до штурму та давньої роботи. Роботи вагон. Так. Одне, що літом приходиться рано вставати, щоб ці всі діла по тіктоку рішати.
Все дуже швидко робити.
Ну. Так що зараз зачищаю це все діло, бо зараз калянчик закидає мене задками і лопатками. Його треба бігенько розтірібанити, щоб воно охололо все. Ну, якось так. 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 <clears throat> Філеєчки хороші такі. Потужненькі. Хорошенькі такі. От так. Раз. Два. Що ти кривий? Вже щось несе, вже несе щось мені, вже несе мені задок. Кидай його, наверное, Колька, сюди поки. Отак. Хороший задочок, хороший. Хороший. Ще ж ще закидає мене з ніг до голови. Так, це у нас йде до м'ясних обрізків, це до жирніших. Ну, Леся Петрівна потім його все діло розбере. Що у нас заказані, да, філеєчки? А коли вони були не заказані? То вже клієнт відкоригувався, тобто і пафини, і філейки. Ні, прошлий раз ми смажили та цей, чи аж прошлий раз. Коли смажили шашлик, попросив, кажу, хочу спробувати з пафини ось цієї. То Леся трошки було з пафини, трошки було з лопатки, те, що, ну, те, що можна було черканути. Хоч хтось скаже, а як можна їсти шашлик з лопатки? От, а отак.
Багато хто тільки з лопатки жарить.
Да, я ж кажу, як Серега Білий, він завжди.
Та не тільки Серега, багато.
Є люди, які...
Кум твій Юрик теж з лопатки любить. І брат його.
Просто, просто є люди такі, які от судять все по собі, що повинні всі робити так, як вони. Якщо люди роблять не так, як вони, то значить всі дураки. От. <clears throat> От таких людей дуже-дуже багато. А навіть смак різний у людей, вкусові, ну як вони, оці обоняння, да? О, нюхи, вкуси, все остальне. От. Комусь, я ж кажу, хтось любить те, хтось любить те, хтось не любить те. О, це життя.
Хтось любить блондинок, хтось любить брюнеток. От. Хтось ріже свиней, хтось не ріже свиней. Ну, от. Когось не вистачає. Так, що там Леся Петрівна? Я можу кинутися, да? Так, додаємо тут збоку, потім Леся Петрівна, що може газу додати поки. Бо я так поняв, ти прикрутила. Так що Леся Петрівна там сховалась, тебе не видно. Санька, дякую за помідори. Помідори Леся Петрівна, воно шпандьорить. Колі теж е, позивний у нього патичак. Ну це тільки знаю я, мабуть, да? Це дуже довга історія. О, так що Калюха, який продає помідори в центрі і кавуни, і не тільки. Дав, Надюшку тоді забирав. З тобою ж, да? Калюнчик дав мені помідорчиків. Надо йому сало сьогодні відвести. Копченого просив, а Леся Петрівна, бачите, штурмує, штурмує сковородку. Так що працюємо. Так що, друзі, не показати вам сковороду, ну це, це злочин. Так що сковорідочка, помідорки, чорний хлібчик по красоті. Леся Петрівна вже побігла. Я працюю. Ось закидав мене Колька вже два задки. Отакі реально потужні. Лопатка, зараз почеревинка вже охолола, підкидаємо. І працюємо далі. Потім все діло розложу і вам покажу. Так що, друзі, процес іде. Лопаточки ще не розібрав, але кусок битка принесла ось Надюшка. Один кусок туди занесли, один сюди. О, тобто частково вже на кухню заносимо, частково сюди, тобто в залежності від замовлення. Тобто, якщо людина приїде через півгодини, то отсюди спакується і поїде. Якщо довш далі, то занесли туди той кусок бітка. Так що, друзі, почеревинку підкидав, охолола, задочки розібрав по красоті. Отакі обрізки у нас м'ясні. Ото, ну, собакам на кашу, пафинки, філеєчки. Ну і тут у нас отака красота. Вже цибульку кинув, зараз це все діло перемішую. Правда, одною рукою воно не дуже гоже, зараз порозкидаю цю цибулю по всій шурші. Ну, але зараз положу телефончик, це все діло перемішаю і далі погнав. Так що далі буде, залишайтеся з нами, покажу, яке сальце. Ну що, друзяшки, фактично все у нас на столі. Частково занесли в ту кухню, частково туточки. Так що м'язково так виглядає, вже охололо, правда, не до тої температури, яка потрібна. Так що зараз будемо переносити і зараз там прийде сусід, дядь Міша прийде забирати туди-сюди, тобто частково віддамо звідсіля, частково перенесемо на е, літню кухню. От, так що, друзяки, сковорідочка наша от така красота. Ну і отакі ось м'ясні обрізки, бачите, скільки нарізав. Ну, а це все те, що позрізав з лопаток і задочків. Ну, так виходить, як відход. Так що, друзяшки, зараз покажу вам салко. А салко у нас сьогодні отаке, по красоті. Ну, два, два пальця. Я не знаю, кому як, хто яке любить, ну, але Сьогодні отаке. Тобто частково також закриваємо питання деякі, ну а наступні вже будуть з наступних замовлень. Так що отаке сальце, отаке ми коптимо. І сьогодні ми вакуумували з Лесю Петрівною. Те у нас йде на переробку, ну а то у нас йде присолили. Ми теж присолюємо. Е, ну, воно не генеральське, а сало типу з прорізом. Так що, друзяшки, на цій солодкій ноті, на валюті українській завершую наше відео. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Полетів я далі, пока-пока.